Через ворожі обстріли, які призвели до проблем з електропостачанням, чимало громадян почали встановлювати електрогенератори. Однак українці нерідко забувають, що портативні електростанції також є джерелом підвищеної небезпеки, і неправильна їх експлуатація може призвести до непередбачуваних наслідків. У зв'язку з цим в Україні зросла кількість людей, які отруїлись чадним газом, а також смертей з цієї причини. Так, у селі Велика Березна Полонської територіальної громади в середу, одинадцятого січня, через отруєння вихлопами від генератора було виявлено тіла двох чоловіків тридцяти шести і п'ятдесяти чотирьох років. Шепетівське районне управління наголошує на неухильному дотриманні правил безпеки під час використання електрогенераторів, оскільки пересувні електростанції є джерелом підвищеної небезпеки. Важливо використовувати лише сертифіковану продукцію, куплену у ліцензованих точках продажу, та уважно дотримуватись інструкцій виробника. Генератор необхідно розміщити зовні будівлі, бажано під навісом. Відстань від генератора до суміжних об'єктів, будівель, стін з вікнами, автомобілів тощо не менше шести метрів. Підключення генератора повинен здійснювати кваліфікований електрик, неухильно дотримуючись інструкції з відключення та експлуатації. При підключенні електроприладів необхідно використовувати подовжувачі кабелі високої якості. Експлуатацію генератора необхідно здійснювати відповідно до технічної документації та рекомендацій виробника. Перед пуском генератора необхідно перевірити стан електропроводки. Також необхідно усунути перекручування дротів, контакту з гарячими поверхнями, наявність корозії на контактах. Генератор не бажано вмикати в умовах підвищеної вологості, під час дощу або снігу. Під час роботи електрогенератору контролюйте його технічний стан. У разі виявлення підтікань палива, мастила або сторонніх звуків, що свідчать про його несправність, негайно вимкніть електрогенератор та знеструмте його. Пам'ятайте, тільки суворе дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі.